Колеги, ми завершуємо розглядати модуль фінанси підприємств. І тема третє, друге питання – це формування та розподіл прибутку підприємств. І перше, що тут на що треба звернути увагу, це на поняття економічний зміст, види прибутку підприємства. Ну, що таке прибуток, я думаю, ви всі розумієте, це основний результат діяльності підприємства, і з позиції, якби, економічної позиції, це перевищення доходу підприємства над <clears throat> його витратами, тобто якби різниця між грошовими надходженнями і грошовими виплатами підприємства. З господарської точки зору прибуток представляє собою різницю між майновим станом підприємства на кінець і на початок звітного періоду. З позиції фінансової звітності, з законодавчої, з нормативної бази, стандартом ПСБО загальні вимоги до фінансової звітності, прибуток представляє собою суму, на яку доходи перевищують пов'язані з ним витрати. <clears throat> Також в Господарському кодексі та Податковому кодексі приділена увага такої категорії, як прибуток. І ось в Податковому кодексі прибуток визначається шляхом коригування фінансового результату до оподаткування, визначеного у фінансовій звітності підприємства відповідно до національних стандартів бухгалтерського обліку на різниці, які визначені відповідними положеннями Податкового кодексу України. Ну, мабуть, це ви більше розглядали в дисциплінах, які пов'язані з оподаткуванням підприємства, і там оці різниці ви визначали і аналізували, що це таке. Ну, щодо сутності прибутку, я думаю, зрозуміло, що підприємство одержує прибуток, якщо його виручка перевищує собівартість, тобто це якби така основа, база взагалі прибуткової діяльності підприємства. В противному випадку, тобто якщо собівартість буде більша, ніж прибуток, ніж виручка, то відповідно будуть збитки і призведе це до складного фінансового становища підприємства. Щодо факторів, які впливають на формування прибутку підприємства, то можна сказати, що це такі Фактори, як встановлений порядок ось визначення фінансових результатів діяльності, впливає безпосередньо собівартість продукції, робіт, послуг, розрахунок витрат, визначення прибутку від фінансових операцій і так далі. Ну, схематично ось можна фактори впливу на величину і зміну прибутку представити як внутрішні і зовнішні. І, відповідно, внутрішні ті, на які підприємство може вплинути, тобто залежать від роботи його фінансових менеджерів, ну, а зовнішні, які формуються зовнішнім середовищем і на які ми вплинути практично не можемо. І, відповідно, внутрішні можуть бути основні, не основні, тобто ми вже сказали, що до основних належить це ось обсяг реалізації продукції, собівартість, склад, структура витрат, амортизаційна політика. Ну, а не основні, такі як певні порушення в роботі підприємства, що спричинили появу штрафів там, чи недоотримання прибутку внаслідок якихось некваліфікованих дій фінансових менеджерів, ну і тому подібне. <clears throat> Класифікується прибуток за багатьма ознаками, ну, за такими як джерела формування, види діяльності, склад елементів, що його формують, і звертаючись до фінансової звітності, в якій відображен прибуток, то ми знаємо, що він представлений і якби схема його розрахунку, алгоритм його розрахунку представлена в першій частині звіту про фінансові результати. Ось вона тут у вас є. Тут ми бачимо, що ось так і фактично зверху вниз іде розрахунок, коли чистий дохід – це перша позиція, перший рядок, далі другий рядок – це собівартість, і далі ми отримуємо ось валовий прибуток. А далі йде тут ось таке коригування на певні доходи та деякі витрати, тобто які впливають на фінансовий результат до оподаткування. <clears throat> От. Далі сплачуються витрати є з податку на прибуток, тобто сплачується податок на прибуток і формується вже чистий прибуток або збиток. Тобто це така ось класична схема розрахунку, яка і представлена в нашій фінансовій звітності. В світовій практиці, крім ось показників чистого прибутку, використовуються такі показники, як EBIT і EBITDA. Тобто це перший це показник, який фактично дорівнює прибутку до сплати відсотків за кредит, за позикові кошти та податку на прибуток. А EBITDA – це прибуток до сплати відсотків податків та амортизації основних засобів. Тобто можна ось так <clears throat> якби представити схематично їх розрахунок. Відповідно, ці показники, вони не є такими стандартизованими, які містяться в положеннях, стандартах бухобліку, але вони дуже часто використовуються якби для аналітики щодо ефективності діяльності підприємства, діяльності компанії, адже ось показник EBITDA дозволяє, якби такий є неочищений так званий показник чистого прибутку від амортизації відсотків і податку, і дозволяє оцінити прибуток підприємства, компанії незалежно від впливу розміру інвестицій, розміру боргового навантаження, режиму оподаткування, тобто такі, якби характеризує ось чисту роботу цього підприємства. <laughs> Ну і таким чином ми можемо порівнювати в процесі ось бенчмаркетингу, порівнювати показники діяльності різних підприємств однієї галузі. І якби для інвестора це важливо, коли він обирає <clears throat> те чи інше підприємство для свого якби інтересу, для об'єкта свого інвестування. Далі друге питання тут – це методи розрахунку прибутку від реалізації продукції. Ну, ми знаємо, що питання розрахунку, питання планування прибутку є дуже важливим в діяльності фінансових менеджерів, і якби планування і прогнозування прибутку, вони, ну, одні з ключових взагалі таких ось елементів, і раді чого, в принципі, і працює підприємство. Ми знаємо, що прибуток – це основний фінансовий результат. Відповідно, впливають на процес планування прибутку і галузева приналежність підприємства, і ситуація на ринку, і попит на сировину, наявність сировини, попит на продукцію, тобто <clears throat> дуже багато факторів. І використовуються на підприємствах для планування прибутку, ну, три такі основні методи, які і дозволяють з різних позицій визначити планові розміри прибутку. Ну і в тих чи інших умовах один чи інший метод має більш ширше чи менше застосування.
Перший саме такий простий метод, метод прямого розрахунку, значить, він передбачає, що прибуток розраховується за окремими видами продукції. І для того, щоб визначити, треба мати інформацію щодо кількості та номенклатури продукції, що планується до виробництва реалізації, про її собівартість і, відповідно, про ціну. І таким чином фактично можна знайти, ось, бачите, тут є приклади таких розрахунків, тобто, знаючи фактично виручку від <clears throat> реалізації, знаючи собівартість, ми можемо знайти той прибуток, який ми отримуємо. Ну, звичайно, що цей метод доволі простий, але він, якщо великий асортимент продукції, яке підприємство виготовляє, то доволі складно, складно трудомісткий в використанні, бо потребує ось багато таких розрахунків одиничних по кожній продукції, що іноді буває доволі таки займає багато часу і трудомістка процедура. Далі другий метод – це розрахунок прибутку на підставі показника витрат на 1 гривню продукції, так званий укрупнений метод, і він застосовується при ось якраз великому асортименті продукції і може такий мати узагальнений характер. Значить, що тут у нас? Відомо, що інформацію треба мати, це які витрати на 1 гривню продукції і наскільки плануються зміни цих витрат в майбутніх періодах. Тобто є ось тут також ми бачимо приклади такі невеличкі, і таким чином ось він дозволяє цей метод визначити вплив окремих чинників на обсяг прибутку та його зміну. Тобто тут не лише враховується, <clears throat> яка є виручка і яка є собівартість, а враховується, як в подальшому планується їх зміна. І третій – це економічний аналітичний метод. Він якби використовується для розрахунку прибутку від випуску реалізації продукції. На відміну від попередніх методів, він якби передбачає не лише визначення загальної суми прибутку, а і визначення впливу на його зміну окремих чинників, таких як обсяг виробництва, собівартість, ціна, рентабельність, асортимент і так далі. Тобто тут передбачається, що прибуток розраховується окремо за порівняною і непорівняною продукцією. Тобто порівняна — це та продукція, яка була в попередньому періоді, і ми знаємо <clears throat> дані щодо її собівартості, її виручки, які отримало підприємство від неї. Тобто можемо визначити так званий базовий прибуток і базову рентабельність, а потім на основі цієї базової рентабельності і базового прибутку ми можемо розрахувати вже за непорівняною продукцією, тобто за новою продукцією, яка планується в майбутньому періоді, визначити ось показники прибутку вже фактично з урахуванням оцих <clears throat> змін, які будуть відбуватися. Ну, тут є ось приклад такий, де наведено, знову таки, спрощеному такому форматі, що ось якщо є у нас ці показники, і далі планується зниження собівартості, наприклад, на 1%, а зростання, відповідно, обсягів реалізації продукції, то як це вплине на підсумковий результат, підсумковий прибуток. І таким чином ми можемо ось провести такий факторний аналіз і визначити ті фактори, які більше чи менше впливають на розмір прибутку вже в майбутньому періоді. І третє тут питання, яке ми розглянемо, це розподіл і використання прибутку підприємства. Значить, ми вже з вами сказали, що прибуток він є фактично <clears throat> ключовим фінансовим результатом, і основна мета з позиції підприємства — це основне призначення прибутку, скажімо так, це задоволення потреб, звичайно, що і акціонерів, якщо цей прибуток розподіляється, частина його, і задоволення потреб у фінансових ресурсах додаткових, тобто така ось багатофункціональна його сутність, але якби можна виділити ось такі два етапи його розподілу. Тобто перший етап — це коли ми отримуємо цей наш валовий прибуток, тобто прибуток, який в подальшому підлягає оподаткуванню, і сплата податку на прибуток — це є ось перший етап його розподілу, де фактично приймають участь хто? Це підприємство і держава, яка отримує <clears throat> частину прибутку у вигляді цього податку. І далі ми знаємо, що на сьогодні ставка податку на прибуток 18%, ну, вона так чи інакше може бути переглянута, визначається вона податковим кодексом.
І далі другий етап — це після того, як підприємство отримало чистий прибуток, його розподіл — це є якби другий етап. І ось куди можуть йти кошти. Ну, в першу чергу, якщо це акціонерне товариство, то йде частина прибутку на сплату дивідендів, <clears throat> тобто задоволення інтересів власників. Тут існує також свої принципи розподілу дивідендів, теж ви їх, мабуть, розглядали. Далі можуть йти на створення резервного фонду, поповнення статутного капіталу і інші напрямки використання. Ну, а те, що вже залишилося, тобто це буде у нас що нерозподілений прибуток, який йде фактично на поповнення власного капіталу підприємства. Тобто він відображається в балансі. Тобто ось такі основні етапи розподілу прибутку, вони мають бути завжди під контролем фінансового менеджменту. Тобто, з одного боку, підприємство має завжди контролювати правильність розподілу прибутку між підприємством і державою, тобто оподаткування його. З іншого боку, в інтересах і акціонерів, і менеджерів, і інших стейкхолдерів підприємства це забезпечити оптимальний розподіл оцього чистого прибутку, який залишився, для того, щоб з одного боку і задовольнити інтереси акціонерів, а з іншого боку, це і забезпечити фінансове зростання підприємства, його розвиток. Тобто це такий ось дуже важливий елемент в роботі фінансового менеджменту підприємства. На цьому ми завершуємо розгляд модуля фінанси підприємств. Я думаю, що ви згадали багато ту інформацію, яка була у вас на попередніх етапах навчання, попередніх дисциплінах. Ну і бажаю вам успішної здачі іспиту і чекаємо на навчанні за освітнім ступенем магістр в Сумському державному університеті.